Андрій Смаль, фаундер сі і о ай ті юа, розповість нам про персоналізацію в C R M і як вона збільшує L T V та прибуток. Андрій, тобі слово.
Добрий вечір ще раз усім. Дякую за слово. Приємно, що доповнюю таких сильних експертних спікерів переді мною. Теж, я кажу, давно працюємо з автоматизацією. Зокрема, вже більше дев'ятнадцяти років допомагаємо бізнесам рости завдяки автоматизації. Сьогодні хотів би проговорити про одну з найвагоміших і недооцінених інструментів зброї маркетингу та продажів, про справжню персоналізацію. Це як прояв сервісу, турботи та любові до клієнта. Любові у бізнесі – це дія, а не просто лозунг чи якийсь слоган. Так, зараз наступний. Наступний слайд. Дякую. Так, будь ласка, можете там плюсиком відреагувати. Підніміть там плюсик, поставте, чи там, як кажуть, відмітьтеся, хто отримав персоналізований лист із просто підставленим ім'ям. На жаль, це самий простий метод, але так це не працює, тому що це коштує багатьох втрачених коштів, клієнтів, нереалізованих продажів і значно лише нижчого L T V. Сьогодні я покажу, як система працює і як системна персоналізація на всіх етапах життєвого циклу клієнту через C R M може підняти ваш L T V на двадцять п'ять, п'ятдесят і більше відсотків. Поїхали далі. Наступний слайд. Що таке справжня персоналізація? Персоналізація – це не просто звернення там, з повагою, шановний та ім'я. Це бачити, уявляти перед собою людину, а не якийсь конкретний, як ми часто бачимо, там профіль в C R M. Навіть ви знаєте такі меми, я вже, ми теж любимо жартувати, але не вставляв цей мем на, в свою презентацію. Він дуже такий цинічний, всім, всі, всі ми лише ліди в чиїсь C R M. Ну, тобто, якщо ми будемо <laughs> на це так не дивитися, а дивитися все-таки по-людяному, що за цією карткою ліда, за цим контактом і іменем стоїть людина зі своєю історією, зі своїм життям, зі своєю потребою. І в сервісні бізнеси зазвичай йдуть ті люди, які, можливо, коли не було ай ті, в минулих життях були лікарями, медсестрами, люди, які турбувалися про інших людей. Тому що це більше покликання – робити сервіс для людей, турбуватися про них, робити так, щоб їх життя ставало кращим. Тому якраз от всі автоматизації, якісний класний продаж – це все про сервіс, про любов до клієнта і про цю доповнення, така вишенка, як кажуть, на цьому тістечку, на торті – це персоналізація. Тому що всі ми живемо в світі, де хотілося б більше уваги до себе. Як цю увагу, як кажуть, отримати? Це ось чотири кроки персоналізації, які дорівнюють, звичайно, зростання L T V.
L T V – це, ну, думаю, багато хто знає, але якщо загальними словами, це загальний прибуток від клієнта за весь період співпраці. Щоб його збільшити, діємо на всій дорозі, на всьому шляху співпраці з клієнтом. Теж не буду там розумні слова, там Customer Journey Map, всі інші штуки. Але якщо зараз перейдемо там на наступний четвертий слайд, побачимо, що е, перший контакт – це як клієнт от з вами почав співпрацювати, десь через рекламу, тобто це джерело, динамічні лендінги, канали трафіку, людина в Фейсбуці чи в Інстаграмі бачить вас. Потім іде те, що вона бачить, як кажуть, який контент на сайті. По-іншому можна, можна сказати контекст, просто щоб не було підміни понять. Як саме ви допомагаєте в тому, що є, які запити у клієнта, як його вирішити. І тут саме головне – це мова турботи. Ми бачимо, що шукається окремо там товар, послуга, не принципово. І ось варіанти, які зекономлять ваш час. Наприклад, от, короткий кейс у нашого клієнта теж з одної з найбільших ніш, в якій максимальна автоматизація, це e-commerce. Персоналізовані лендінги під кампанії дали більше тридцяти чотирьох відсотків конверсії в лід. L T V, L T V росте вже, росте вже з першого дотику. Чому це важливо? Переходимо поступово на слайд п'ять. Так. Дякую. Лідогенерація, кваліфікація. Тут я не забиратиму хліб у наших класних експертів, які точно глибше знають в продажах, але от питання в тому, що коли ми займаємося автоматизацією, дуже часто пробуємо клієнта схилити на сторону не шаблонного підходу, а персоніфікованого, тому що з нашого досвіду, бачите, вже друге десятиріччя, можливо, скоро третє піде в наступному році, як ми цим займаємося, ми це дуже любимо і теж давати цінності більше і турботи нашим клієнтам. Тому сама головна мета сервісу – не відволікати, а допомагати обирати. Сегментація в C R M, умовно там, більшість C R M це дозволяють за джерелом, інтересами, розміром, стадією. Ніяких не має бути розсилок усім. Бо зазвичай як робиться? Мінімальна сегментація, хто коли там звернувся, або просто там давайте, треба продажі, просто розішлемо всім, у нас промоакція. По-перше, це втрачається цінність ваша, вашої послуги, товару, вас як компанії, яка це надає, якщо ви це системно робите, не персоніфіковано. По-друге, клієнт розуміє, що він не особливий, це для, для всіх. Друге, релевантний контент в зверненнях, в статтях, в вебінарах, кейсах, листах під потребу саме сегменту.
Я останні роки дуже часто там відвідую різні конференції. Всі розвинуті ринки роблять персоніфіковані C R M. Ми, наприклад, теж стали не виключеннями. Ми колись були інтегратором лише C R M, зараз ми стали вже компанією, яка робить продукти, продуктову історію, і ми зайняли там для себе дві-три ніші, які, на нашу думку, перспективні, і ми з цими клієнтами одною мовою розмовляємо. Як пожартував наш один з клієнтів, він каже: так класно з вами говорити, бо деякі айтішники, ну, не будемо казати за всіх, не відрізняють ескалатор там і елеватор. І коли ми працюємо в ніші агро, це має значну перевагу. Коли ми працюємо в ніші e-commerce, це теж дає значну перевагу, тому що ми говоримо мовою клієнта і турбуємося про клієнта, знаючи його потреби. Тому це нішування – це дуже важливо. Так само і сегментування. Тобто, якщо у вас вже є існуюча база, у вас дуже багато клієнтів, не треба їх ділити лише там за гендером, за віком, за статтю, просто день народження. Трошечки глибше копнути і більше інформації збирати про нього. Авторитети турботи. Якщо людина переглядала ціни, C R M ставить задачу менеджеру та надсилає лист-провідник, як обрати, наприклад, пакет за дві хвилини. Дедалі більша цінність в житті, в бізнесі – це час. Ну, таке наше дофамінове покоління, ми хочемо дуже швидко отримати інформацію, швидко перейти. Навіть один клієнт нам сказав, для чого ви нам вислали ка пе, на якому чотири сторінки? Можна просто, ціна і все. <laughs> Ми такі, ну так це не працює. Ну, тобто, ми там вклали душу, звернулись до нього з його компанії, подивилися його профіль в LinkedIn, Фейсбуці, Інстаграмі. Да, у нас довгий цикл угоди. Я розумію, що в бізнесах, де високотранзакційні, там, типу, нема часу цим заморочуватися, але маркетинг-відділ, прекрасні C R M, які там колеги налаштовують, точно можна сегментувати класно клієнтів і, ну, хоча б бути цими законодавцями, які піднімають на новий рівень цей сервіс і персоніфікацію. Клієнти, повірте, вони ж теж можуть чогось не розуміти, але всі ми емпатійно народжені відчуваємо турботу, добро, любов. І якраз воно в цьому проявляється. Не тільки в модних абревіатурах, якихось сленгах, а в тому, що ми просто даємо клієнтам щиро від душі і просто. У бі ту бі в SaaS після сегментованих кампаній та тригерів для гарячих лідів конверсія лід-клієнт зростає в середньому там на третину, тобто на тридцять відсотків. Прошу наступний слайдик. Продаж і онбординг. Теж дуже важливий етап. Мета сервісу, наприклад, прибрати тертя, якісь, якісь шероховатості і дати швидке рішення. Історія взаємодії там у C R M. Дзвінок починається: бачу, ви вивчали послугу, читали, цікавилися, і людина відчуває турботу. Тобто ви проговорюєте про те, що вона чимось цікавилася. Вона, по-перше, підтверджується. Ми всі знаємо, як зараз працює таргет, ще щось там. Взагалі людина каже, я цього там, добрий день, ми тут вам, ви залишили заявку. Ну це, це можливо, там, ну, найгірше, з чого можна почати. Тобто просто дати можливість людині, перше, переконатися, підтвердитися в тому, що вона робила, в яких намірах.
Персональна пропозиція під потребу, а не просто про пакет замовчуваннями. Дуже люди не люблять шаблонних історій. Так, все починається з цього пакета, сто доларів і погнали далі. Люди такі, мене ще не вислухали, не зрозуміли мою потребу, мені просто вже там щось умовно там шаблонно продали. Ну, можливо, там не дали цінності. Тому трошечки більше почути клієнта, зафіксувати це в C R M. Чим більше деталей ви зможете зафіксувати в C R M, в цьому там колеги допоможуть, тим легше потім буде сегментувати цю аудиторію і працювати з нею. Далі йде індивідуальний онбординг. Це якраз те, є онбординг, як ви знаєте, in-house для співробітників, а є історія про те, що там листи, відео саме під куплений тариф, під послугу, яка була показана, чек-лист там про перші там сорок вісім сімдесят дві години, живий дзвінок, чи все запрацювало, чи може допомогти з налаштуваннями. От коли більше турботи стало, ми думаємо, ми переживали, що клієнти будуть навпаки, не задовбуйте нас, відстаньте, ще щось. На диво, воно в, в кейсі фінсервісів, які ми інтегрували, персоналізований онбординг зменшив, зменшив просто звернення на сорок відсотків. Ну, тобто, коли ми протягом місяця ми старалися в перші там дві-три доби максимально зробити так, щоб клієнт отримав всі відповіді. Не розтягував, що він там сьогодні одну фічу чи функцію спробував, потім іншу. Тобто майже в половину зменшилось навантаження на звернення та техпідтримку протягом місяця. Прохання слайд сьомий. Утримання і розвиток. Мета – берегти відтік і вирощувати цінність. Е, я, можливо, повторюсь, да, це банальні речі, але, як ви знаєте, є заповіді, там все. Е, утримання існуючого клієнта – це набагато дешевше, легше, класніше, ніж залучення нового. Тому передбачення відтоку. C R M бачить зниження активності. Я розумію, наприклад, у нас бізнес, де клієнт буває купує і є рішення, які не ліцензійні, тобто там не треба через рік, через місяць купувати ще щось. Але тут теж дуже важливо тримати з ним зв'язок і давати якусь цінність протягом, після завершення проєкту. Не просто там, от ми вас навчили, дали і відпустили в море, і навіть не запитали як. Не буду забирати теж, повторюсь, хліб у інших людей, но, но, но ця історія ще якраз про те, що коли ви берете зворотній зв'язок, там, міряєте ен пі ес і далі, це теж про цю сервісність, про любов і про персоналізацію. Бо коли ви берете зворотній зв'язок, ви потім зможете більш персоніфіковано вирішувати і звертатися до клієнта. Лояльність не зі знижок, а винагороди цінні саме для сегмента. Зазвичай, коли хочеться щось дати якусь цінність, давайте знижку, пару годин в подарунок, ще щось. Це класно, але коли це теж загально, не буду повторюватися, воно, ну, обезцінює всі ваші знижки. Ви навпаки, замість лояльності, замість любові до вашого бренда, компанії, сервісу, ну, обезцінюється це. Це показує і статистика роботи з клієнтами, і відгуки клієнтів. Прохання, слайд восьмий.
Так, у нас ще дві хвилинки є, так? Я вже в фіналі. Ключові інсайти. Дані плюс автоматизація плюс люди. Е, треба розуміти, що ми не продаємо бізнесам, навіть якщо у вас бізнес бі ту бі. Е, ви всі чули класні розумні книжки, конференції, people to people, human to human, все одно на тій стороні купує людина. І про ту людину треба потурбуватися. Три кити сервісу в масштабі. Перше – це дані, взаємодія в C R M, листи, дзвінки, купівля, сайти, підтримка. Друге – це автоматизація, без якої зараз ніяк, це просто гігієна бізнесу, тому всім рекомендую C R M з першого дня, з першої людини. Це сегменти, тригери, розсилки, задачі, звіти, люди і тон. Без людяної мови та емпатії автоматизація перетворюється на спам. І зараз поки що не ей ай, не роботи не дійшли от тієї любові, тональності, де можна зловити, відчути, там, людина засмутилася, як ви сказали. Бо ви ж знаєте, як в спілкуванні зі своїми партнерами, партнерками, як важливо не що ти сказав, а як ти сказав. Тому це дуже принципова історія, і тому менеджери з продажу – це теж емпати, які хочуть допомогти вирішити, а не в першу чергу просто продати. Персоналізація – це система, яка працює двадцять чотири на сім і робить ваш, ну, сервіс набагато значущим. Наступний слайд – висновки. Персоналізація в C R M – це не хаос, а інструменти зростання. Більше якісних лідів, вища конверсія в клієнтів, швидший онбординг, менший відтік, більший середній чек, можна сказати, більш вірніші клієнти, якщо так можна сказати, в бізнесі. Об'єднавши дані, автоматизацію і сервісну культуру, ви будуєте довгі прибуткові стосунки. Ну і останній слайд. Як кажуть, ми хоч і впроваджуємо C R M-ки, але це зараз буде відвертий не основний наш фокус, у нас величезний досвід. Колеги, напевно, на потоці більше займаються цим. До нас можна звертатися, коли хочете зробити щось більш сервісно, персоналізовано, щось те, що немає на ринку, немає в ніші. Ми дуже любимо нішеві історії, можливо, місцями кастомні. Тому радий бути серед не конкурентів, а партнерів, які міняють наш бізнес український на краще і роблять його сильнішим. Дякую за увагу.
Дуже круто, я бачу тут спецпропозиція, то це безкоштовний аудит чи п'ятсот доларів? Чи це безкоштовно те, що коштує п'ятсот доларів?
Ні, ні, це, це без, безкоштовно. Ми от вирішили, да, що якраз в бізнес-час заходимо, кінець серпня, е, наше поточне навантаження дозволяє взяти, тому готові.
Все, тут треба.
Приклади ми, до речі, можемо тим, як люди, люди що переживають не витратити свій час, ми можемо приклади, референси надати, як, ну, що це досить змістовна робота, це не якийсь там просто а чотири чек-лист, там, чи є у вас воронка, чи, як правильно кажуть зараз, десь вирва продажів, вічна дилема.
Можна різного, різного розміру бізнесам до вас звертатися, правильно?
<laughs>
Бо тут є питання.
Так.
Все, супер.
Наш фокус середній великий, але ми за те, щоб український бізнес був сильним, тому ми гордимося, коли зрост... допомагаємо зростанню від малого до середнього до великого.
Круто.